Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо опановувати нову тему суміжні кути. Приготуйте свою пам'ятку і перед тим, як розпочати, повторіть, будь ласка, які, що таке промінь і які промені називаються доповняльними. Сподіваюсь, ви всі повторили, і тому переходимо до вивчення нової теми. Два кути називаються суміжними, якщо одна сторона в них є спільною, а дві інші сторони цих кутів є доповняльними променями. Записали це означення і робимо малюночок. Одна сторона є спільна, а два, дві інші є доповняльними променями. Згадуємо, що два промені називаються доповняльними, якщо вони виходять з однієї точки і доповнюють один одного до прямої. Так, діти, побудували пряму і побудували два суміжних кути. Називаємо кут А, Б, С у нас розгорнутий, і промінь Д, Б Д це буде внутрішній промінь. Тоді наш кут А, Б, Д і кут Д Б С суміжні. Суміжні. Можна було сказати, що кут Д Б А і кут Д Б С суміжні. Давайте поглянемо на малюнки і спробуємо з'ясувати, на яких, на якому ж малюнки зображено саме суміжні кути. Беремо уважненько малюнок один. Звертаємо увагу, що у нас промінь є спільним, а два інші промені у нас є доповняльними променями. Таким чином, малюнку кут один і кут два у нас будуть суміжні. Так, звертаємо увагу на малюнок два. Ми повинні подивитися, чи виконується перша умова. Одна сторона в них є спільною. Дивимось промінь раз і промінь два. Вже умова, що одна сторона є спільною, не виконується, незважаючи на те, що у нас є дві, два доповняльних променя. Але перша умова, що одна сторона є спільною, не виконується. Кут один і кут два не суміжні.
Розглядаємо малюнок три. Кут один і кут два. За означенням у нас з вами перше, що повинно бути, одна сторона спільна. Ось є спільна сторона. Перша умова виконується. Тепер перевіряємо, чи є дві інші сторони доповняльними променями. Сторона раз, але інша сторона кута один не є доповняльним променем, тому кути один і два несуміжні. Не суміжні. Так, перевіряємо малюнок чотири. Знову ж таки, перша умова. Одна сторона є доповняльною, виконується. Перевіряємо, чи є інша сторона. Одна сторона є спільною, а інші сторони є доповняльними променями. І ця умова виконується. Отже, у нас кути один і два суміжні. один і кут два суміжні. Розглянемо властивість суміжних кутів. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Давайте спробуємо довести цю теорему. Знову ж таки, будуємо у нас з вами розгорнутий кут і будуємо внутрішній промінь. В результаті таких побудов ми утворили два суміжних кути. Кут А О Б і О К. Так, записуємо. Кут А О К і кут К О Б суміжні. Так, згадаємо означення суміжних кутів. Два кути називаються суміжними, якщо одних один, одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. Тобто утворюють кут А О Б. А кут А О Б у нас розгорнутий, дорівнює сто вісімдесят градусів. І тому кут А О К додати кут К О Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Ми з вами довели цю теорему.
Розв'яжемо вправу номер вісімдесят дев'ять з нашого підручника. Чи можуть два суміжних кути дорівнювати? Для того, щоб з'ясувати, чи може виконуватися, чи можуть дані кути бути суміжними, ми повинні перевірити умову, що їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому пишемо кут один дорівнює сорок два градуси, кут два дорівнює сто сорок вісім градусів і перевіряємо кут один додати кут два буде сорок два градуси, додаємо сто сорок вісім градусів і отримаємо сто дев'яносто градусів. сто дев'яносто градусів не дорівнює сто вісімдесят, тобто дані кути не можуть бути суміжними. Відповідь ні. Другий. Кут один дорівнює дев'яносто градусів. Кут два дорівнює дев'яносто градусів. Кут один додати кут два дорівнює дев'яносто градусів. Додати дев'яносто градусів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто ці кути можуть бути суміжними. Відповідь так. Так, третій приклад. сто шістдесят шість, перше. Кут один дорівнює сто шістдесят шість градусів. Кут два дорівнює чотирнадцять градусів. Кут один додати кут два дорівнює сто шістдесят шість градусів, додати чотирнадцять градусів. Буде сто вісімдесят градусів. Відповідь так. Можуть бути, бо виконується а, теорема про суму суміжних кутів. Так, четвертий приклад. Кут один дорівнює двадцять три градуси, кут два дорівнює сто п'ятдесят шість градусів. Кут один додати кут два дорівнює двадцять три градуси, додати сто п'ятдесят шість градусів і дорівнює сто вісімдесят градусів. І наша відповідь так. Записуємо відповідь так. Відповідь.
Так, розв'язуємо номер дев'яносто один. Знайдіть кут суміжний з кутом. Ми з вами записуємо і будуємо. Беремо олівець і лінійку, будуємо спочатку розгорнутий кут і робимо внутрішній промінь. Аналізуємо кут п'ятнадцять градусів, у нас з вами гострий, то ми і орієнтовно будуємо гострий кут. Ось так. Побудували. Тепер називаємо на ваш розсуд, як ви хочете. Так ми називаємо А, Б, С. Можете називати своїми буковками. Знайдіть кут суміжний з кутом. Тобто у нас дано кут А Б Д дорівнює п'ятнадцять градусів. Далі у нас кут суміжний з кутом. Кут Д Б С суміжний. І нам необхідно знайти градусну міру цього суміжного кута. Діти, ми з вами постійно кажемо, що на в геометрії потрібно опиратися на певні теореми і аксіоми, невідомі властивості. То я починаю застосовувати за теоремою про суму суміжних кутів, про суму суміжних кутів. Ми з вами кажемо, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Додати кут Д Б С у нас дорівнює сто вісімдесят градусів. І шукаємо кут Д Б С. Дорівнює сто вісімдесят градусів. Потрібно відняти п'ятнадцять градусів. Дорівнює сто шістдесят п'ять градусів. Пишемо відповідь. сто шістдесят п'ять градусів. Другий. Другий. Будуємо знову ж таки два суміжних кути, але у нас кут дорівнює сто тринадцять градусів. Це тупий кут, тому я будую саме тупий куточок, ось так. І буде у мене задано ось цей куточок К, Q, М і Н.
Дано кути К Q М і кут М Q Н суміжні. Далі у мене дано кут К Q М дорівнює сто тринадцять градусів. Знайти суміжний йому кут. Градусну міру суміжного кута М Q Н. І знову ж таки ми з вами діємо за теоремою про суму суміжних кутів. Розв'язання за теоремою про суму суміжних кутів. Кут К Q М додати кут М Q Н дорівнює сто вісімдесят градусів. І ми шукаємо кут М Q Н. Кут М Q Н дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут К Q М. Кут М Q Н дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сто тринадцять градусів. Дорівнює, ми віднімаємо сто десять, буде сімдесят, і віднімаємо три, буде шістдесят сім градусів. Записуємо відповідь. Відповідь шістдесят сім градусів. Діти, розглянемо наслідок, наслідки з теореми про суму е, суміжних кутів. Звертаємо увагу, якщо один кут, кут один дев'яносто, то інший кут теж дев'яносто, сума сто вісімдесят градусів. Це буде перший наслідок. Кут суміжний з прямим кутом тупий. Далі, діти, звертаємо увагу, в першій задачі у нас був кут п'ятнадцять градусів, це гострий кут. Ми отримали кут суміжний з гострим кутом у нас сто шістдесят п'ять градусів, це тупий. Другий наслідок – кут суміжний з гострим кутом тупий.
А давайте подумаємо, кут суміжний з тупим кутом ми отримали який? Гострий, абсолютно правильно. Це наша друга, другий наслідок. Кут суміжний з гострим кутом тупий, кут суміжний з тупим кутом гострий. І третій наслідок. Кути суміжні до рівних кутів є. Розглянемо дві пари суміжних кутів. Кут один і кут два суміжні, кут три і кут чотири суміжні. Нагадаю вам, що рівні кути позначаються рівною кількістю а, дужок. Кут один дорівнює куту три. І за наслідком у нас з вами, якщо кути суміжні до рівних кутів, то вони є рівними. Кут два дорівнює куту чотири. Виділіть, будь ласка, собі цей наслідочок і запишіть у пам'ятку всі наслідки. Дякую за роботу.